Друзі, до вашої уваги представляю Mercedes C-класу дві тисячі одинадцятого року. Це у нас рестайлінг, автомобіль на трьохлітровому бензиновому двигуні та на автоматичній коробочці. Ну і, звичайно, повний привід. Він уже у нас в А М Г обвісах, А М Г шильдики, дуже гарний збережений стан. Також накладочки на дзеркала. Ну, виглядає круто. Далі також оригінальні легкосплавні диски. Зараз покажу по салону. По автомобілю всі вікна по оригіналу. Ось в такому стані кермо. Е, двісті дев'яносто сім тисяч пробігу. Стан сидінь теж дуже гарний, збережений. По Америці було незначне Д Т П по передній частині. Також люк присутній. Ось так виглядає задній ряд. Ось так по задній частині. По автомобілю два чи то три незначних косметичних підфарбування. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун сухенький, по коробочці без нарікань, без пинків, ривків. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Кому цікаво, під'їжджайте на тест-драйв. Також будь-які перевірки на вашому С Т О. Так, ну і звичайно, зараз всі будуть запитувати, що по кузову. Тому записую відразу відео з товщиноміром. Починаємо з передньої частини. сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять два, сто чотири. Крило переднє ліве дев'яносто шість, сімдесят шість, дев'яносто дев'ять, вісімдесят два. Водійська дверка косметично фарбувалась. двісті сорок, двісті п'ятнадцять, двісті тридцять, триста, двісті тридцять два. Задня ліва двісті шістнадцять, двісті шістнадцять, сто шістдесят, сто тридцять сім, сто сорок шість, сто сорок сім. Теж просто напил на дверку був. Далі арочка сто два, сто два, сто десять, сто, сто тринадцять, сто двадцять, сто двадцять вісім. Стійка по лівій стороні сто тридцять, сто тридцять вісім, десь погано приклав. сто тридцять, сто двадцять, сто сорок. Криша сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять. Рухаємось далі. Кришка багажника сто сорок шість, сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять, сто шістдесят, сто сорок вісім, триста тридцять. Ну, косметично, без шпаклівки. Далі дев'яносто шість, сто шість, вісімдесят шість, дев'яносто три, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто п'ятнадцять. Добре. Стійка по правій стороні. Теж, як бачите, все по оригіналу. Криша сто сім. Добре. Задня права дверка сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто шість. Добре. Передня права сто вісім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто шість. Ну і передня права сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто чотири, вісімдесят три. Тому, друзі, кому цікаво, телефонуйте. Всю інформацію надам більш детально по телефону. Всім гарного дня і мирного неба.